Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. На перехресті Сінної та Олеся Гончара сталося ДТП за участю кількох авто, а по вулиці Соборності під колеса автомобіля потрапила дівчина. У Щербанівській тергромаді у багатоквартирних будинках переходять на індивідуальне опалення замість централізованого. У дворі на Леваді комунальники спиляли та обрізали більше 10 аварійних дерев за зверненнями мешканців. А тепер про це та інше більш докладно. Дорожньо-транспортна пригода за участю кількох авто, в тому числі і поліцейського, сталася сьогодні у Полтаві на перехресті вулиць Сінна та Олеся Гончара. Більше подробиць далі у сюжеті нашої знімальної групи.
11 вересня. Перехрестя вулиць Сінна та Олеся Гончара. Рух транспорту обмежений. Працюють правоохоронці. Тут сталося ДТП за участі чотирьох автомобілів, серед яких службове авто поліції. Відео моменту зіткнення, зафіксоване камерою відеоспостереження, опублікували у телеграм-каналі ПВП Полтава. Очевидці розповідають, все відбулося миттєво.
Ну, це дивіться, оце врізалась машина, видно, йшла на скорості, врезалась в эту машину, это стояла машина. А то я не знаю милиционера. Он преследовал ее, наверное.
Свідки інциденту розповідають, зіткнення було доволі сильним, машини розкидало по дорозі. За словами працівника приватного медичного центру, розташованого поруч, пана Анатолія, травмувалися двоє поліцейських.
Голова і а ще хто там ще? Я одного бачив, голова замотана і.
Їм надали першу допомогу і госпіталізували.
Я був на своєму робочому місці. Потім шум, вийшли. Потім отримав від шефа команду виїхати, перекрити вулицю, щоб безпечно надавали допомогу. Виїхали.
Невідкладна допомога надала допомогу.
Да, наша невідкладна допомога із Медіоновська зразу надала допомогу, а потім під'їхала швидка.
Один з учасників автопригоди розповідає, рухався по вулиці Сінній у бік торгового центру «Конкорд», коли автомобіль поліції різко повернув ліворуч.
Я їхав по вулиці Сінній в сторону Конкорда. Їхав в потоці. Мабуть, вони не побачили мене за машиною. Повертали наліво, вони дуже різко якось вискочили наліво. І, в принципі, трапилось ДТП. Я вискочив туди на бордюр, Поскакав і от їхав в автомобіль.
Ми звернулися за офіційними коментарями до поліції. Там повідомили, справою займається Державне бюро розслідувань.
За попередньою інформацією, автомобіль патрульних на регульованому перехресті, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем «Лексус», який їхав у зустрічному напрямку. Від удару «Лексус» відкинуло на два припарковані автомобілі. Внаслідок зіткнення водій, а також пасажир службового автомобіля отримали травми та були госпіталізовані до лікарні. Для з'ясування всіх обставин на місце події виїхали слідчі Державного бюро розслідувань. Досудове розслідування розпочато за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом.
А по вулиці Соборності у Полтаві сьогодні під колеса авто потрапила 17-річна дівчина. Постраждалу госпіталізували. Тим часом поліція з'ясовує обставини події. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
17-річна дівчина під колесами авто у Полтаві. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 9:45 11 вересня по вулиці Соборності, неподалік зупинки Майдан Незалежності. За словами одного із свідків події, дівчину збили на пішохідному переході.
Проїжджаючи мимо зупинки стадіон, бачив, лежала жінка на бордюрі, а рядом на переході лежав електросамокат. Потім приїхала швидка, стояла і декілька людей, свідків.
Зараз 17-річна постраждала перебуває на лікуванні у хірургічному відділенні дитячої міської лікарні, розповіли нам у закладі. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, водій ВАЗу залишився на місці події та надав свідчення правоохоронцям.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія 1982 року народження здійснив наїзд на пішохідному переході на неповнолітню полтавку 2008 року народження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждалу дівчину госпіталізовано.
Наявність чи відсутність на місці ДТП електросамоката у поліції не коментують. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тілесних ушкоджень середньої тяжкості». Поліція з'ясовує обставини події.
У місті Карлівка 16-річний юнак загинув після падіння із багатоповерхівки. Трагедія сталася 10 вересня близько 10-ї години. За попередніми даними, підліток упав із даху 9-поверхового житлового будинку.
Від отриманих травм він помер на місці. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, наразі правоохоронці з'ясовують обставини цієї події.
За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Карлівського відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини події встановлюються.
Підшукували ухилянтів і виписували важкі діагнози. За даними слідства, схему ухилення від мобілізації організували посадовці відділу Кременчуцького районного ТЦК та СП і медперсонал ВЛК. Медичні документи ставали підставою для визнання осіб призовного віку непридатними до військової служби. За ухилення від призову вимагалося 5 тисяч доларів із клієнта. Наразі одного із фігурантів затримали та повідомили йому про підозру, розповіла речниця управління СБУ Полтавській області Інна Усова.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та понад 3,8 мільйонів в гривневому еквіваленті, отриманих незаконним шляхом. Наразі одному з фігурантів повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
Індивідуальне опалення замість централізованого у багатоквартирних будинках. Вже кілька років це практикують у селі Розсошенці під Полтавою. За словами місцевих, розмір платіжки за тепло у них зменшився втричі. Який алгоритм переходу на автономне опалення і чи планують у Щербанівській тергромаді масштабувати процес, розповідаємо у сюжеті.
Це двохконтурний котел, який опалює і наші батареї, і на гарячу воду він іде.
Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Геофізична, 7, що у селі Розсошенці під Полтавою, перейшли з централізованого на індивідуальне опалення. Серед них родина Ілони Вільхової. Жінка каже, тепер сплачує за тепло втричі менше, ніж раніше.
Значно знизилася наша комуналка. Десь взагалом ми в опалювальний період, ну все залежить від погоди за вікном, від 1500 до 1700 платимо. А раніше це було значно більше. Літом взагалі це 200-300 гривень.
Датчик-терморегулятор автоматично контролює та підтримує потрібну температуру, додає пані Ілона.
Колонка сама включається, коли у нас падає температура. Тобто вона не постійно працює, не круглосуточно. Тобто температура знижилась, вона запрацювала, піднялася Температура в помешканні до нам потрібної, наприклад, до наших 22 градусів. І все це дуже значно економить.
Відчутна економія коштів і для пенсіонерів.
Одно дело, когда осень есть теплая, а отопительный сезон начинается, скажем так, с 15 октября того же самого, а похолодало, а еще не включили отопление.
Одна справа, коли осінь тепла, а опалювальний сезон починається, скажімо, з 15 жовтня, а похолодало, а ще не увімкнули опалення, а є маленькі дітки, літні люди з інвалідністю, холодно.
А есть маленькие дети. Ну, сами ж понимаете, старики с инвалиды, холодно.
Ти увімкнув у будь-який час та обігріваєшся.
Ты включил любое время, ты обогреваешься. Если, допустим, жарко в квартире, выключил, пенсию экономишь, там, зарплату экономишь.
Якщо жарко, вимкнув. Пенсію заощаджуєш, зарплату економиш. Завжди у тебе є вода гаряча.
Всегда у тебя вода горячая есть.
Намного краще, чим ЖЕК нам опалював. Намного краще. Ми тут самі собі, стільки я натопила, стільки я не то, все моє. Я дуже довольна.
Ініціативу переведення багатоквартирних будинків на індивідуальне опалення в громаді запроваджують з 2019 року. Наразі процес триває, говорить голова громади Ігор Процик.
Під'їзд не мій, дах не мій, це проблема погоди.
За його словами, спочатку люди ставилися до цього скептично, але на практиці переконалися в економічній вигоді.
Ні, шановні, що проблема індивідуального опалення, вона актуальна і особливо в умовах війни показала, що ти сам собі господар. Ти можеш включив газ, виключив газ, добавив більше, не добавив. Блекаут нікому не потрібен, але при умовах відключення ти все одно маєш можливість бути в теплі. Хочу – опалюю квартиру, хочу – не опалюю. Хочу 30 градусів наганяю, а хочу в комфорті 18.
Для переведення оселі на індивідуальне опалення потрібна згода власників 75% загальної площі будинку. Органи місцевого самоврядування попереджають мешканців завчасно, аби вони могли придбати котли та інше обладнання. Решту витрат бере на себе громада, пояснив Ігор Процик.
Перше, це громада, депутати приймають рішення переведення на індивідуальне опалення. Слідуючим кроком це проєкт. Оплачує сільська рада. Ми оплатили проєкт, ми оплатили обв'язку, ту, що Полтава газ навколо будинку і стояки. Це повністю нам обійшлося в 1 200 000. Крім того, Полтава газ по інвестиційній програмі переклала газові мережі.
Загалом на індивідуальне опалення у Щербанівській тергромаді вже перевели 16 багатоквартирних будинків. Це близько тисячі квартир із загальної їх кількості 1560, а також два заклади освіти. Упродовж найближчих 3 років тут планують перевести на автономне опалення усі багатоквартирні будинки, зазначив очільник громади.
Тим часом у Полтаві сьогодні за адресою проспект Вавілова, 13/42 спиляли та обрізали більше десятка аварійних дерев. Серед них клени, тополя і липа. Видалення провели за зверненнями мешканців. Небезпечні насадження нависали над дитячими майданчиками і над машинами, були і біля будинку. Більше дивіться у сюжеті.
У дворі будинку по проспекту Вавілова, 13/42 комунальники декоративних культур спилюють аварійну тополю. Частина насаджень тут є небезпечними, кажуть мешканці. Вони і звернулися щодо вирубки. У будинку за цією адресою близько 35 років мешкає Володимир Пилипович. Розповідає, гілки у вітряну погоду регулярно падають.
От я на другому поверсі живу, буквально неділю одну. Дитина отут бігала біля цього турніка, впала деревина, отака завбільшки. Ну отак від неї. Треба спилювати, тому що тополя вже по 35 років їм. Дитяча площадка, баскетбольна площадка, машини стоять. Як вітер, вони аж до землі гнуться, ці дерева.
Висота небезпечних дерев, серед яких, зокрема, клени і тополя, 6-10 метрів. Їх після комісійного обстеження визнано аварійними, говорить працівник декоративних культур Віктор Міщенко.
По даній адресі проводимо видалення аварійних комісійно відстежених дерев, обрізку гілок, там, що аварійні, що нам у людини там затіняє вікно, обрізаємо. Це основна причина в тому, що самі ви бачите, що верха дерев сухі, травмоопасні дерева. Складності в роботі виходить те, що обіцяли мешканці на сьогодні, що не буде тут ні машин, а саме дивіться, що тобто, двір заставлений, тобто техніка єлі-єлі.
Біля одного з під'їздів будинку обрізають липу. З 91-го року живе тут пан Павло. За його словами, місяць тому у дворі гілка впала на лавку.
Ось отут впала ось недавно ветка. Величенька, не то що, не дай би Бог, то.
А поряд хтось сидів?
Тоді не було, слава Богу. Ночі воно, ночі. Ми утром я вийшов гуляти, воно якраз на скамейку впала.
Загалом сьогодні за адресою Вавілова 13/42 видалили та обрізали понад 10 дерев. Від початку року у Полтаві спиляли та обрізали їх понад 2600. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, для того, щоб небезпечну деревину спиляли, будь-який мешканець може написати заяву на адресу міського управління житлово-комунального господарства або ж звернутися до відділу оперативного реагування на номер 1580.
На розі вулиць Нижньофабрикантська та провулок Прорізний у Полтаві прорвало водогін. Аварія сталася сьогодні о 12:30, кажуть спеціалісти ремонтної бригади Полтававодоканалу. Робочі додають, розрив комунікацій зафіксували під час технічного обслуговування. Водогін перекрили за 15 хвилин після пошкодження. Прилеглі житлові будинки залишилися без холодного водопостачання. На підприємстві повідомляють, ремонт ділянки проводять другий день поспіль. Користувачі телеграм-каналу ПВП Полтава опублікували кадри інциденту. Вода здіймається до верху електричних стовпів. Інформацію про час відновлення подачі води у прес-службі Полтававодоканалу не повідомляють.
По вулиці Нижньофабрикантській стався аварійний порив водопроводу. Наразі виконуються підготовчі роботи для заміни аварійної ділянки труби.
Вздовж будинку по вулиці Небесної Сотні, 87 у Полтаві ремонтують міждворовий проїзд. Раніше тут були суцільні ями. Чекали на оновлення асфальтного покриття 3 роки, кажуть місцеві жителі. Тепер радіють. Подробиці дивіться у сюжеті.
Міждворовий проїзд і двір ремонтують у Полтаві за адресою Небесної Сотні 87.
І з однієї сторони це сам будинок, мешканці багато дуже скаржилися, і нарешті нам вдається реалізувати те, що ми обіцяли, це ремонт саме дворів. Тут ось неподалік знаходиться садочок, і в тому числі люди, кому зручно, вони під'їжджають таким чином саме до садочку, залишають своїх дітей.
Спочатку комунальники зняли старий асфальт, підсипали відрізки щебенем, замінили борти. Далі ж асфальтуватимуть, говорить майстер дорожніх робіт Віктор Черкас. Термін експлуатації цього асфальтного покриття – 5 років.
Асфальта буде 7,5. Тут просто сривався асфальт і посипався щебінь, де на ямки посипався щебінь. Мінялися борти, біля під'їзду посривалися асфальт і положили новий асфальт.
Мешканка будинку за адресою Небесної Сотні 87 Валентина Дмитрівна говорить, нарешті дочекалися ремонту дороги. Дуже задоволені якістю покриття.
Вот это добивалися.
Оце 3 роки ми писали, писали, і ось це був депутат, і він ось це пообіцяв протягом 2 місяців, щоб це все зробили. Задоволені, дякую. Все добре, а то не знаєш, впадеш і не знатимеш де.
Упадешь і не знатимеш де.
3 роки тому біля цих будинків ремонтували дитсадок. Тут завжди проїжджав вантажний транспорт і дорогу зруйнували остаточно, говорить місцевий мешканець Ігор. Тепер, каже, задоволений, що нарешті матимуть гарний двір і рівні дороги.
Краще пізніше, чим ніколи. Калюжі постійно стояли після дощів, бруд, звісно ж, воно ж стікало.
Депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник додає, поступово ремонтувати міждворові проїзди – це оптимальний варіант в умовах війни та обмеженого бюджету.
Звісно, що як депутату мені б дуже хотілося, щоб ми робили капітальний ремонт дворів. Але в умовах війни, на жаль, ми цього робити не можемо. Але, слава Богу, крок за кроком ми рухаємося і ремонтуємо один за одним двором. Уже в тому році нам вдалося відремонтувати ту частину Подолу, зараз ремонтуємо ось цю.
За словами Юрія Бражника, в планах цього року відремонтувати близько 130 міждворових і прибудинкових територій у Полтаві.
У Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави сьогодні попрощалися із захисником України Олексієм Шевченком. Чоловік родом з Тернополя, проживав у Полтаві. 23 листопада 2024 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді стрільця-снайпера у 425-му окремому штурмовому полку «Скала».
Загинув 23 серпня у районі виконання завдань за призначенням у Донецькій області. Олексію Шевченку був 41 рік. У захисника залишилися мати, сестра, близькі та друзі. За словами сестри, Олексій упродовж життя мав улюблену справу, захоплювався мототехнікою. Поховали воїна на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Схиляємо голови перед його подвигом. Вічна пам'ять і шана герою. Герої не вмирають.
26-та звітно-виборна конференція Червоного Хреста України у Полтавській області пройшла сьогодні у галереї мистецтв. На ній звітували про останні 5 років діяльності організації, а також обирали нове правління та голову. Про все це дивіться у наступному матеріалі.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав 26-ту звітно-виборну конференцію Червоного Хреста України у Полтавській області. Говорить, депутати обласної ради завжди підтримують діяльність товариства.
Прийшли для того, щоб висловити слова вдячності працівникам Товариства Червоного Хреста за їх гуманітарну місію, особливо в умовах війни, особливо за підтримку жителів громади, внутрішньо переміщених осіб, за те, що вони долучаються до процесів евакуації. І взагалі в умовах війни їх діяльність стала дуже актуальна.
Цього дня справжнє свято, адже сьогодні звітують за 5 років діяльності про все, що було зроблено Полтавською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, каже її голова Ірина Плюсніна.
Почалось все з зелених коридорів, коли ми евакуювали людей з Сумщини. Потім чергували на вокзалах, потім пішла гуманітарна допомога. Зараз Полтавський Червоний Хрест працює над низкою 15 проєктів і програм, які ми виконуємо. Починає з надання гуманітарної допомоги, це і мобільні медичні бригади, це реабілітаційні команди.
Товариство Червоного Хреста завжди тісно співпрацює з владою, каже його президент Микола Поліщук.
Влада завжди визначає і захищає людей. І ми, як Товариство Червоного Хреста України, ми не є політичною організацією, і ми працюємо з владою. Ми працюємо з владою для подолання тих гуманітарних криз, яка є.
Аліна Стороженко 3 місяці як доєдналася до команди Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Каже, вирішила допомагати людям.
В нашій роботі дуже важлива емпатія і розуміння, вміння слухати і допомагати. Допомога має бути вчасною, тому я бачу, як працює команда реабілітації, надаємо допомогу перш за все тим, хто її потребує.
Також на 26-й звітно-виборній конференції Червоного Хреста України у Полтавській області обирали нове правління та нового очільника. Результати мають оголосити пізніше.
Пташенята нанду з'явилися в екопарку Ковалівка під Полтавою. Протягом усього літа їх вилупилося близько 20, говорить власник екопарку Віталій Ільченко. Додає, нанду – це нелітаючі птахи з Південної Америки, вдвічі менше африканських страусів. Вони поступаються іншим видам страусиних у швидкості, але добре плавають та здатні у дикій природі форсувати річки. Розводять страусів нанду у Ковалівці вже 5 років. Зараз в екопарку їх близько 40, і це найбільша популяція цих птахів в Україні, розповів Віталій Ільченко.
Пташенята нанду у нас з'явилися протягом цілого практично літа, бо самки доносять яйця, самець насиджує, тобто ми маємо близько 20 пташенят нанду різного віку, там від 2,5 місяців і до буквально двохтижневого, трьохтижневого віку. Нанду – це американський страус, він один з найменших представників страусиних. І в цьому році у нас успішно було розведення цих птахів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.